Спорт одяг, перший сорт, десять кілограмів, ціною тисяча дев'ятсот гривень. Почнемо ми з ось такого світшотика жовтого з надписами в розмірі М. Наступне буде ось такий світшотик чорний в розмірі L. Фірма буде тут ейч енд ем. Так, наступний світшотик ось такий з полосочкою, есочка. Так, укорочений з капюшончиком, іде з квіточками в розмірі S. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Ось такі, до прикладу, жіночі, іде з капюшончиком, з однією карманчиком в розмірі М. Наступна буде ось така, укорочений, чорненький, в розмірі також S. В полосочку, жовтеньку зі сірим, довга горловина є. Ось такі в розмірі L. Так, в розмірі L чоловіча, така синенька, з одним карманчиком. Зіпочка з капюшончиком, есочка, емочка. Ось так. Ось така. Тут всі можливі розміри від ікс ес до ікс ел. Ось такі, допустимо, штанішечки на емочку йдуть внизу на манжетиках. Ось така іде на флісику всередині, йде на замочку, має два карманчика. Наступна буде ось такий рожевий худі. Іде з капюшончиком, ззаду має позаду ось такий великий надпис, має карманчик також. Так, наступні це будуть ось такі сіренькі, велюрові, внизу тут прямого крою. Так, наступна буде ось така біленька. Штанішки прямого крою, розмір буде S. Так. Далі будуть ось такі красивезні м'ятні, мають два карманчика, йдуть такі, якщо на низьку дівчинку будуть такі, як палаццо, якщо то будуть такі до котика. І так, наступна буде ось така, також йде на утеплення, на флісику, має такі вушка, також присутні два карманчика. Далі буде ось така. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.